Сталося це близько 10 років тому. До мене в ординаторську забігла сестра з приймального покою. Терміново у другу операційну. Дуже важкий випадок. Пацієнту дуже погано. І я побіг туди. Заходжу, бригада вже зібралася, на столі дівчинка років 6. Поки одягався і стерилізував обладнання, дізнався подробиці історії. Сталася автоаварія. Постраждала сім'я з 4 чоловік – батько, мати і двоє дітей, близнюки, хлопчик і дівчинка. Серйозно постраждала тільки дівчинка, а решта членів родини були в стабільному стані. Удар припав саме з того боку, де вона сиділа. Вона втратила багато крові, є серйозні рани і удари, і скоро прийшов аналіз крові. Виявилося, що їй потрібна була третя позитивна, а у нас її не було. Важка ситуація, навіть критична. Терміново покликали батьків, і виявилося, що у матері четверта, а у батька друга. І так як у неї був брат-близнюк, ми подумали, що він точно підійде. Я пішов з ним поговорити. Дивлюся, сидить в коридорі, плаче, і я кажу йому: Анечка сильно постраждала. Я знаю, відповів він. Вона перебувала саме там, де сталося все це. Вона спала в цей час. Але нічого ще не втрачено, саме ти зможеш її врятувати. Нам потрібна лише частина твоєї крові. І він погодився, навіть не подумавши. Ходімо з тіткою Марією в кабінет, де вона візьме у тебе кров. Вона дуже гарна. Довіряй їй. Гаразд, як скажете. Мамо, я люблю тебе, ти у мене най-най-най. І тебе, тату. Спасибі за все, що ви зробили для мене. Я побіг в операційну, а хлопчик з медсестрою пішли в кабінет. Операція пройшла успішно. Після неї я пішов перевірити стан хлопчика і повідомити йому радісну новину. Він лежав під ковдрою і відпочивав. Я підійшов і сказав йому: «Ти справжній герой, ти спас сестру. З нею все добре?» Так, абсолютно. А я коли помру? Не зараз, хлопчику, через багато, багато, багато років. Коли будеш стареньким, тоді і подумаєш про це. І у цей момент ситуація здалася мені дурною. Просто дурне, наївне запитання маленького хлопчика. І тільки потім я зрозумів, що насправді він думав, що після здачі крові він помре.
Так він вважав. І найголовніше, він був готовий до такого заради улюбленої сестри. Я до сих пір, коли згадую цю історію, у мене мурашки по всьому тілу.